Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас з вами вівторок. 8:45. Я налаштувала гарний мікрофон і точно знаю, що ви будете зараз чути мене набагато краще. Мене звати Катерина Мілютенко, з вами на зв'язку студія управління часом BogushTime. І ми з вами сьогодні завершуємо цикл наших тайм-менеджмент зарядок про щось новеньке. І так як сьогодні 31 грудня 2024 року, а завтра вже буде новий цикл, новий рік, 1 січня 2025 року, я би хотіла сьогодні наш цикл менеджмент зарядок про щось новеньке, як впровадити щось новеньке, завершити тим, що насправді подивитися, навіщо нам ось оце щось новеньке, як його дійсно дізнатися, що нам чогось не вистачає. Отже, сьогодні ідеальний день для того, щоб написати для себе, а що нам не вистачає. Адже насправді ми дійсно знаємо, що нам хочеться чогось новенького. Ми зазвичай можемо бути незадоволені своїм днем, можемо бути незадоволені своїм місяцем, вважати про те, що насправді в нас багато якось часу проходить, а результати зовсім не такі. Або мені вже за паспортом, та, мені вже певна сума, та, мені стільки-то років, а зовсім не те, що я очікувала мати, коли собі щось думала, мріяла, планувала. І коли у вас з'являються ось такі ідеї, ось такі думки, точно вам потрібно щось новеньке. Ось оце щось новеньке ідеальне для того, щоб зрозуміти, що саме новеньке, я рекомендую скласти список, чого би хотілося видозмінити, додати, з чого почати, тобто, що саме новеньке ви би хотіли привнести в своє життя. І як тільки ви будете мати цей список, ви точно зрозумієте, з чого почати. Доброго-доброго ранку! Ви точно зрозумієте, з чого почати. І чому саме 31 грудня про це говорю? Тому що Всі говорять, всі езотерики, так, всі відьми, всі ті, хто розуміють, що це таке закриття нового циклу і початок нового, говорять про те, що сьогодні у нас ідеальний початок нового року, бо поєднується завершення року календарне і поєднується завершення циклу місячне. Я насправді в цьому не дуже розумію, але з точки зору того, що у нас завершується календарний рік і починається новий цикл, новий місяць і новий календарний рік, я чітко розумію, що потрібно почати діяти інакше. Адже ви 100% чули про це, що одні й ті самі дії не дають нового результату. А якщо хочеться чогось нового привнести в своє життя, то пора змінювати свої дії. Отже, у вас буде список завдань і ось новинок, що ви хочете привнести в своє життя. І я рекомендую почати з якогось одного пункту із всього списку. Чому? Тому що, як правило, коли ми прививаємо нову звичку, вона дається трошки так і з боєм дається. Тому що нам може бути щось незручно, нам може бути щось не хочеться, нам може бути прям щось заважає, тому що це зовсім не так, як у нас було, не так, до чого ми звикли, так? Тобто звички і щось новеньке – це зміна наших дій. Вони потребують певного часу для адаптації, для того, щоб зробити ось ці дії для себе звичними. Тож рекомендую почати з якогось одного пункту, розписати його, як ви це будете робити. І знайти собі ідеально, знайти для себе людину, яка буде вас підтримувати. Або ви це можете зробити, якщо не знаєте, кому довіритись, а не можете собі знайти із великої кількості ваших людей саме ту, з якою ви будете цю звичку впроваджувати, я рекомендую зробити іншим чином. Я рекомендую вийти в інтернет і заявити абсолютно всім, що ви тепер починаєте робити ось так от, і кожного дня ви будете відзвітуватися про те, що ви зробили ось так от, ось так от і ось так от. Насправді, ось таким чином, підстьобуючи себе, Ви дійсно зробите так, щоб ця нова звичка, щоб ця нова дія все ж таки укорінилась в вашому житті. Бо буде соромно завтра нічого не зробити і потім не написати, а хто же ж прочитав наш пост, а хто же ж подивився наше відео. І потім буде тобі писати, а чому ти обіцяв і нічого не виконуєш? Де твоя дія? Тож, друзі, от я вже вам сказала кілька варіацій, з чого почати, як зробити так, щоб це дійсно укорінилось. Ну і, звісно, ви пам'ятаєте, що стандартно нам для чогось нового потрібно 21 день. Але комусь із нас може знадобитися трошки більше часу для того, щоб ця звичка дійсно стала звичкою, такою, про яку не потрібно задумуватися, як то кажуть, перейшла в результат автоматичних. Тож, просто почніть це робити. І робіть цей крок, не відкладайте його на завтра. От ви сьогодні виписали список того нового, що б ви хотіли зробити, обрали якусь одну дію, якийсь один пункт, зрозуміли, що для того, щоб цей пункт почав реалізовуватися в вашому житті, потрібно, наприклад, робити зарядку. От ви це зробили ввечері. Виписали все, маєте пункт ввечері. Почніть діяти вже сьогодні, не відкладайте на завтра. Є величезна кількість зарядок, насправді, в Ютубі, які можна робити ввечері, які розслабляють наше тіло перед сном. Тож почніть робити ось таку зарядку, і тільки тоді, коли ви перший крок почнете робити тут і зараз, тільки в цей момент звичка почне формуватися. Тобто, розумієте, оце відкладання на завтра, і всі ми знаємо, що завтра це день, який ніколи не наступає, ось оце ставить під загрозу впровадження чогось нового в ваше життя. Не дайте цій загрозі справдитись. Почніть щось робити в той момент, коли ви дійсно вирішили, що ви хочете впровадити для себе ось цей пункт. А список новенького я рекомендую вам залишити в вашому планувальнику, в вашому богушбуці, якщо у вас він є, для того, щоб перейшовши, завершивши, ось цю звичку, яку ви обрали першою, ви могли перейти до нового пунктику із вашого списку. І пам'ятайте, ми раніше говорили про кайдзен, так? Читали про кайдзен, розповідали вам про кайдзен. То кайдзен говорить, що маленькі кроки Але зміни кожного дня – це те, що приведе до успіху. От і я рекомендую вам подивитися на те, що ви хочете змінити в своєму житті, і почати маленькими кроками. Але з цього моменту, коли ви вирішили, що ви хочете щось робити, з цього моменту маленькими кроками діяти і видозмінювати звички, думки, справи, які ви зараз маєте. А зараз в нас залишається зовсім трошки часу, і я вам не можу не сказати про те, що якщо ви ще й досі не написали план дій на сьогодні, план справ, які варто зробити, ось цей момент. Візьміть, будь ласка, аркуш паперу, ручку або олівець і випишіть всі справи, які ви сьогодні маєте, хотіли, або вам потрібно прям їх зробити, так? І пам'ятайте, що ми пишемо робочі задачі, залишаємо час на форс-мажори, пишемо задачі з навчання і пишемо особисті задачі. І от, коли ми виписуємо ці всі задачі, пам'ятайте, що в цих задачах мають бути такі задачі, які наповнюють вас, які дають вам щастя, які дають вам бажання жити. Ну і, звісно ж, ось цю нову звичку, яку ви сьогодні хочете почати робити. А далі проставте біля кожної задачі час, скільки ви хочете витратити на ту чи іншу задачу. Подивіться, чи ви влізаєте в 24 години. Далі проставте пріоритети. І зараз найцікавіше. Візьміть, якщо у вас є богушбук, супер, для цього він підходить. Нам потрібна шкала з 24 годин, щоб ми побачили і розставили всі виписані задачі на ось цю шкалу і побачили, як їх між собою можна поєднати, як їх між собою можна розділити, так, поєднати, розділити, що потрібно з ними зробити для того, щоб вам було комфортно прожити цей день і ви отримали очікуваний результат. Доброго-доброго ранку! Ну і звісно, я не можу не сказати про те, що 6 січня в нас запускається черговий 94-й потік тайм-менеджмент квесту Turbo 21, і це якраз той момент, це якраз той тренінг, він проходить онлайн, це якраз той тренінг, з допомогою якого можна почати впроваджувати і відслідковувати щось новеньке в своєму житті. Крок за кроком, коли ви будете складати свої плани, аналізувати свій день, дивитися, що би хотілося видозмінити, тому що ви будете точно бачити, з чого складався ваш день, аналізуючи його.
Таким чином ви будете впроваджувати одну якусь свою звичку із допомогою наших кураторів. Тобто, якщо ви дійсно хочете змінити своє життя, не думайте про те, що ви хочете зробити. Зробіть перший крок вже зараз, після того, як ви вирішили це зробити. Тому що тільки тоді, коли ми починаємо діяти, ми даємо зрозуміти Всесвіту і всім навколо, що ми серйозні люди, що ми дійсно готові щось робити в своєму житті і що ми дійсно будемо це робити. Тож, будь ласка, поважайте себе, не обманюйте себе, тому що рішення, що я хочу щось зробити, і бездіяльність – це обман себе в першу чергу. Тож поважайте себе, не обманюйте себе, випишіть ті нові дії, які ви хочете почати робити в наступному році, і почніть робити це прямо сьогодні, для того, щоб дійсно закріпити результат. І ми, BogushTime, звісно, радо вам в цьому допоможемо. Запрошую вас на наш тайм-менеджмент квест Turbo 21, для того, щоб ось ці звички дійсно відслідковувати. А я зараз вам кажу чудесного і гарного дня. До скорої зустрічі завтра о 8:45 на цьому ж місці. Па-па!